Перепробувавши багато різних стратегій, я зробив тест сигналів від торгового бота і зрозумів, що, використовуючи 15-секундний час експірації, я можу отримувати дохідність більше 73% на 1000 угод. Відповідно, з цього можна мати великі кошти. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо торгувати по боту. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Для отримання сигналів по торговому боту ми будемо діяти по одній простій методиці. Дивіться, натискаємо на кнопку «Отримати прогноз», і оскільки ми з вами торгуємо 15-секундний час експірації, то вводимо OTC котирування ось тут у торговому боті. Після чого оберемо сам час експірації. Як я і сказав до цього, він був у нас 15-секундним, оскільки це і є основа нашої стратегії – торговий бот та саме цей час експірації. Включаємо S15, після чого у нас вибиваються ось такі види активу, по котрим зараз ми можемо увійти. Я рекомендую вам обирати активи з найбільшою прибутковістю задля того, щоб у випадку прибуткової угоди ми з вами мали змогу заробляти більшу суму коштів, ніж по будь-якій іншій валютній парі. Наприклад, зараз мені в очі кинувся NSDCAD ось тут на біржі з 93% дохідності, і також 93% у нього ось тут в торговому боті. Дивіться, я вже наперед виставляю 15-секундний час експірації і ось тут виставляю валютну пару NSDCAD. Натиснувши на неї, мені видається ось таке віконечко, де я маю підтвердити свій сигнал. Дивіться, заходити в угоду треба максимально швидко, тому як тільки я відкрию угоду ось тут, одразу маю війти на нашій біржі, тобто на Quotex. Натискаю кнопку «Отримати сигнал» і десь очікую 4 секунди. Дуже швидко, знову ж таки, друзі, зауважте, варто зреагувати та відкрити угоду у потрібному напрямі. Раз, все, відкрив. Відкрився я вгору, знову ж таки, як я й сказав, ось тут налаштовувати нічого не треба, просто відкриваємося по торговому боту. І він видав нам угоду зараз на підвищення. Дивимося, очікуємо буквально 15 секунд, як і є наш час експірації, вуаля, гарне відпрацювання, дуже гарно починаємо цей відеоролик і фіксуємо одразу прибуток у розмірі скільки? 6510 гривень чистими. Тобто чистими ми вже фіксуємо профіт. Давайте відкриємо ще одну угоду по нашому торговому боту. Знову ж таки, дії максимально прості, та кому я і кажу, що розбереться навіть новачок, оскільки тут немає взагалі нічого складного. Але важливо зауважити, що валютну пару після кожної угоди варто змінювати. Тобто немає такого варіанту, що ви будете лупашити по одній і тій самій валютній парі постійно. Її треба міняти. Це банально, дуже просто, ви просто змінюєте валютну пару, відкриваєтесь по іншій і все. Ось, а якщо ви будете лупашити по одній, то так, ну чесно кажу, краще не робити з особистого, друзі, досвіду. Дивіться, я обрав USD BRL на біржі 93% дохідності, тому що дохідність реально це один з важливіших параметрів особисто для мене. Далі, шукаю USD BRL в боті. Я її вже знайшов, тому що тут прогорнув на наступну і, натиснувши на цю кнопку, отримав USD BRL. Натискаю USD BRL, 15 секунд час експірації. Перевіряю валютну пару, бачу, що все сходиться, що я все на біржі виставив правильно. Натискаю кнопку «Отримати сигнал». Після чого дочікуюся 4 секунди, як бот видасть мені угоду, і Маю максимально швидко зреагувати. Відкриваюся у низхідному напрямі по даній валютній парі. Давайте подивимося, як ми з вами відпрацюємо. Фіксуємо мінусовий результат, друзі, дивіться, ніякої паніки в таких ситуаціях, тобто паніки взагалі бути не може. Що ми з вами робимо? Я зазвичай так роблю, знову ж таки, ваша справа робити так чи ні, але я так роблю, це працює і, в принципі, я так заробляю кошти. Беру і вписую суму на перекриття 14 тисяч гривень, тобто я подвою свою суму, я злив 7, подвою її. Зараз, якщо угода зайде в прибутковий результат, то я заберу втрачене та ще й отримую кошти зверху. Тобто, в принципі, єдині плюси. Дивіться, обираю валютну пару, оберіть тип активу. Зараз мені варто обрати тип активу. Давайте, мені ось реально USD BDT сподобалося, от прям кинулося в очі USD BDT, бачите, ось тут 93% дохідності. Окей, тобто 100 гривень інвестованих, для тих, хто не розуміє, я отримую 93 долари чистими. Тобто, якщо угода зайде в плюс, тобто я забираю свою сотку і ще майже сотку отримую зверху. Ось, тобто, отак от зараз в 21 столітті можу заробляти кошти. Дивіться, обрав USD BDT в боті. Далі маю обрати дану пару на квотексі. Я це вже зробив, ввів 15 секунд час експірації і суму x2. Тобто, коли отримую мінус, буду подвоюватися. Знову ж таки, я так роблю постійно, тому можете робити так само. Це реально робоча стратегія. Якщо ви мені вірите, якщо ви бажаєте заробляти кошти, можете спробувати торгівлю по боту, тому що реально вона дає мені прибуткові результати. І дивлячись з того, що пишуть мені підписники, інші підписники у відгуках, я бачу, що прибуткові результати бот дає не тільки мені. Ага, дивіться, 14 тисяч мені дається повернення. Тобто я зараз інвестував суму коштів 14 тисяч, ми з вами ніяк не здвинулися від нашої точки входу, лишилися на тому самому місці, де ми з вами і відкривали нашу угоду. Відповідно, зараз ми отримуємо те, що ми інвестували в цю угоду назад, тобто повернення. І зараз я буду відкриватися ще раз на 14, оскільки мені ж все-таки треба забрати те, що я тут втратив, тому я буду лупашити до останку. Діємо по тій самій схемі, шукаємо валютну пару, по котрій хочемо увійти, а в боті натискаємо кнопку «Повторити» і обираємо завжди OTC котирування, коли торгуємо 15 секундний час експірації. Обираю 15 секундку, після чого шукаю валютну пару, по котрій хочу увійти. Так, що у нас тут є? USD INR. Ось мені теж, знову ж таки, просто в очі кидається, я бачу, що по ним зараз дохідність величезна, ну тому що, друзі, блін, як не крути, це quotex, тут реально гарні дохідності, це одна з причин, чому я перейшов з бінаріуму на quotex і почав торгувати все-таки тут. Такі дохідності ви не знайдете на інших біржах. Дивіться, 15 секунд час експірації, він стоїть, стоїть, let's go. Отримати сигнал. Знову ж таки, друзі, максимальна швидка реакція – це вже половина вашого успіху в торгівлі по боту. Дивіться, бас на підвищення мені сказали, ай-яй-яй, не найкраща, можливо, точка входу, але я відкриваю цю угоду. Дивіться, що нам треба? Нам треба, щоб ми пішли просто вище даної зеленої лінії у найближчі 15 секунд, по котрим я відкриваюся. Все, це вся стратегія, типу, якщо ви новачок, реально це супер просто, коли ви можете використовувати таку угоду.
Друзі, як бачили, мені зателефонували, просто сів запустити відеоролик і комусь я став потрібен. Але нічого, таке буває. Головне, що відео я дозаписав і думаю, кожен з вас зрозумів та зробив для себе висновки або зробить їх в майбутньому, що по торговому боту зараз можна заробляти реальні кошти. Його тег знаходиться зараз прямо перед вами, можете вписувати його в Telegram та починати свою торгівлю. І головне, що торгувати по ньому може як новачок, так і досвідчений трейдер. Тобто людина, котра сильно круто вже розбирається в трейдингу, і також дефолтна людина, котра тільки прийшла сюди в цей світ, цей всесвіт, да, трейдингу, тільки починає розбиратися з термінологією, тільки починає взагалі вникати в цю тему, в'їжджати в неї, але вже в неї є насправді ось такий гарний інструмент, котрий дає можливість робити прибуткові результати, не використовуючи одразу свої знання, а просто роблячи буквально монотонні дії, де ти береш і копіюєш сигнали від торгового бота. Посилання на нього я також залишу в описі цього відеоролику, тому якщо тобі це цікаво, обов'язково приєднуйся до нього та починай робити результати разом з нами.